Раки, привіт! З вами я, ваша тарологиня Oxana_donets. Як добре, що ви вже на мене підписані і тому саме зараз можете отримати свій прогноз на жовтень, прогноз від карт Таро. А якщо ви на мене раптом не підписані, то не знаю навіть, що сказати. Підписуйтеся і будете знати все про своє майбутнє. А якщо підпишетесь на телеграм-канал, то будете отримувати прогнози щоденно. Угу. Так, раки, давайте дістанемо для вас карту, яка буде говорити про ваш жовтень, про його енергії, тобто яким буде цей місяць в загальному плані, які, можливо, будуть якісь ключові важливі моменти, можливо, мова буде йти про настрій, можливо, карти захочуть дати вам якісь рекомендації. Ну що, давайте не будемо тягти, дістаємо карту для вас, раки. Паж мечів. Дуже цікавий аркан, насправді, він, знаєте, любитель правди. Паж мечів – це завжди про інформацію, це про розмови, це про з'ясування, це про суперечки, звичайно, куди без них, це про критику. Але при цьому всьому це і листування, і документи, і можливість виграти навіть якісь справи, якщо у вас є судові. Це карта, <laughs> коли ви підписуєте документи, але перед тим уважно читаєте все, що написано дрібним шрифтом. Тобто, якщо у вас в жовтні намічається навчання, може які-то курси, може які-то марафони, я не знаю, можливо, ви просто продовжуєте навчання, да, то знайте, що вам доведеться включатися на всі сто, включати свою голову, тому що приходитиметься швидко реагувати, відповідати, вступати в якісь суперечки. Да? Тобто це в будь-якому випадку карта ученика. Плюс до цього всього паж мечів нам говорить про те, що якщо у вас є якісь підвищі теми з документами, можливо, які-то, кажу ж, процеси у вас ідуть, або, можливо, ви влаштовуватиметеся на роботу, так, то це карта якраз, коли ви йдете на співбесіду, вас викликають там адвокат, <laughs> вас там викликають в суд, да, і ви там уважненько все підписуєте, спілкуєтесь, з'ясовуєте, розставляєте всі крапочки над «і». Тож, така більш така робоча карта, тому жовтень у вас, дивіться, це мечі, це масть голови, розумієте, це про інтелект, це про розмови, це про якусь комунікацію між людьми, тобто тут немає абсолютно нічого чувственного. <laughs> Так що, звичайно, жовтень буде трошечки прохолодним, але він несе можливість для себе все з'ясувати, прояснити, і, можливо, навіть у конфліктах і в сварках, які однозначно будуть у жовтні, вам вдасться щось зрозуміти або відкрити якусь таємницю, або дізнатися якусь правду. Ну, чому б і ні? Я рахую, що це класний подарунок. Паж мечів Знаєте, він не дуже класний для якихось романтичних, уже сформованих стосунків, не дуже класний для дружби, тому що тут можуть бути ці якісь голочки, розумієте? Тобто не так подивився, не так сказав, не те подумав. <laughs> Тобто паж мечів, він хоче послідкувати, він хоче перевірити, він хоче взяти тихенько телефончик і почитати всю переписочку. Так що, якщо вам є що приховувати, то лучше приховайте лучше. <laughs> Тобто можуть бути такі потім розбірочки.